Чому ти не будеш заробляти по стратегії Smart Money? Тому що в більшості випадків ти дивишся зараз на Ютубі всяких чуваків, які навіть не показують своїх облич і розказують, яка це є найкрутіша торгова стратегія на планеті, і тільки одна ця стратегія зробить тебе багатим, більше ніяка інша. І чогось він такий хороший, прямо з тобою ділиться цією стратегією, щоб ти теж став, як він, такий суперуспішним. Я коли дивлюся багато таких відео, мені чесно обідно і шкода вас, тому що ті люди, от самі собі задайте питання. Чи дають вони вам реально круті штуки, які хлопці в банках використовують? Я проходив навчання в трейдерів з Barclays і Goldman Sachs. Вони там таким не торгують. Вони використовують Order Flow і Smart Money, це разом хороша комбінація. Я в цілому поважаю Smart Money, тому що я згоден на 1000%, що все йде від ліквідності. Але вам не треба видумувати от на графіку тут ходити з бубном. Ось тут є ордер блок, чи тут нема ордер блока, а тут є чи нема. Тому що ви можете відкрити таку штучку, яка називається footprint, і ви можете конкретно побачити, от, наприклад, сьогодні зранку по монетці АПТ. Подивіться, який великий об'єм зайшов. По 14 600 хтось купив 519 тисяч монеток. Немає різниці, хто це зробив, але це є факт, і ви це бачите. А ні, якийсь ордер блок, бо він на графіку тут красиво виглядає. Ну що за дич? Треба йти на реальні дані. Ну і виходячи з цих реальних даних, ми з нашою командою дуже красивий трейд взяли. І ось тут, бачите, з самого ранку за годину ось оцей ріст на АПТ. Це трейд мого учня, члена нашого клубу, він дуже красиво торгує. Інша ситуація була 2 дні тому, але це вже мій трейд, 6,7% заробив. Тобто, якщо в тебе об'єм 10 тисяч, це 673 долара прибутку. Хороший результат. Подивися, ось отут. Чого ми зайшли? Тому що хтось чогось продав 438 тисяч монеток. Це є факт. Це є реальні гроші на споті. Це є приблизно 7,5 мільйонів доларів. Це є велика сума. Звісно, там ще є декілька інших причин, чого ми зайшли, яких я зараз не буду розказувати. І ти скачай, внизу в описі є PDF-ка про нашу торгову стратегію, де там є більш докладніше про нашу систему. Воно тобі допоможе. Вона безкоштовна. Але це є реальні дані. Я знаю, що я зараз загрузив тобі голову, і для тебе це складно в це повірити. Тому для початку, що ти зроби? Скачай PDF-ку, підпишись на цей канал і прямо зараз подивися відео про індикатори, якими користуються професіонали, які дають тобі реальні дані, де хтось купляє і продає. І це допоможе тобі заробляти. До зустрічі!